Попередження для мирних жителів. З Вінницької області починаємо. По 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Вiнницька область. Вінницької області, дивіться, захист наших військових. Повинно все бути нормально, друзі. Прям таких серйозних попереджень не випадає по області. Повинно бути все нормально. Ідемо далі. Волинська область. Волинська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Волинська. Волинській області зло пусте випадає, друзі. Немає серйозних попереджень. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Героям слава, Єлена. Україна понад усе. Так, буде по алфавіту, я дивлюсь, друзі. По алфавіту. Далі йдемо, далі йдемо. Днiпро. По 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Днiпро. Захист посилений, друзі. По області, можливо, по області більше таке попередження, але воно потенційне, тому що тут військові захищають. Можливе відпрацювання в області нашими військовими, але серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Дивимось Кривий Ріг далі у нас. Кривий Ріг. По 11 грудня. Попередження про загрози. Кривий Ріг. Туз відвернутий вверх, повинні наші військові знешкодити, ну, попередити цю загрозу. Але випадає попередження, не прям таке щось катастрофічне, друзі. Пустий тут удар випадає, але попередження є, тому, будь ласка, дотримуйтесь всіх тривог і всіх повідомлень. Не критично, але попередження все-таки випадає. Так, йдемо далі. Донецька область. Донецька. 7.
Зло випадає, друзі, <clears throat> ось бачите, але воно тут пусте. Повинно бути все нормально. Дуже важко дивитись на прифронтові території. Там постійно загроза випадає. Повинно бути все нормально, друзі, але не дотримуйтесь, не нехтуйте тривогами. Бережіть себе. Йдемо далі. Житомирська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. <clears throat> Житомирська область, друзі. Зло випадає, туз відвернутий, повинно бути все нормально. З повітря випадає якась небезпека, але добре, що туз відвернувся. Але попередження, друзі, випадає. Житомирська область. Не нехтуйте тривогами. Не нехтуйте тривогами в Житомирській області і взагалі будь-де. Так, йдемо далі. Закарпатська область загально. Закарпатська. Запоріжжя ще буде. Закарпатська. По алфавіту, друзі, я дивлюсь. По алфавіту. Закарпатська по 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 7. Потенційно випадає, друзі. Як і по всій країні, тобто потенційно випадає попередження. Закарпатська. Дивимось далі. Запоріжжя по 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Запоріжжя. 7. В Запоріжжі значно посилені наші військові. От, можливе відпрацювання нашими військовими по ворогу, по ворожим цілям. Я не бачу прям серйозних загроз для мирних жителів, не випадає, але прям таких попереджень також не випадає. Наші військові будуть, напевно, відпрацьовувати по ворожим цілям. <clears throat> Так показує. Йдемо далі. Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7.
Так, друзі, тут потенційна загроза з повітря, але вона така потенційна. Я не бачу прям серйозних для мирних жителів загроз. Не випадає прям ніяких серйозних загроз для мирних жителів. Потенційно, як по всій країні. Так, дивимось далі. Київська область. Київська. По 11 грудня попередження про загрози для мирних жителів. 6, 7. Київська область. Так, зло випадає. Ось ми бачимо, можливо, десь якісь промислові об'єкти, щось таке. Прям або об'єкти інфраструктури, але вони втримуються, бачите? Для мирних жителів я серйозних загроз немає. Друзі, прям серйозних загроз немає, але попередження все-таки випадає. Дивимось Київ як обласний центр на столицю. Дивимось окремо попередження про загрози Київ по 11 грудня. 7. Тут ми бачимо також значне посилення наших військових. От, можливе відпрацювання по ворожим цілям наші військові. Так, показує ще й посилення. Тому, друзі, прям по Києву серйозних не випадає загроз. Наші військові захищають. Так показує. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. Кіровоградська на наступну добу. По 11 грудня. Кіровоградська область. Попередження про загрози. Кіровоградська. Кіровоградська не випадає попередження якихось серйозних загроз. Повинно бути все нормально. Далі йдемо. Львівська область. Львівська. По 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Львівська. Львівська область нічого серйозного не випадає. Попереджень також не випадає. Повинно бути все нормально. Наші військові посилюються технічно і взагалі посилюються військові по всім областям. Ми майже таке бачимо. Доброго ранку, Одеси ще не було. По алфавіту, друзі, йду Миколаїв. Так, дивимося Львів як обласний центр.
По 11 грудня на наступну добу. 7. Львів. Також не випадає, військове посилення випадає. Прям нічого, поганих карт не випадає, комбінації також. Так, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. По 11 грудня попередження про загрози для мирних жителів. Миколаїв. 6, 7. Попередження з повітря, друзі, є, але воно такого серйозного не випадає, друзі. Але попередження випадає. Околиці Миколаєва або Миколаївський район, ось щось не нехтуйте тривогами. Така потенційна загроза є з повітря. Так, Одеська область далі в нас. Одеська. По 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Одеська область. 7. От края області, друзі, потенційно вони на щось там націлені, ну тобто це в планах. Одеса ось випадає далеко, прям серйозних загроз не випадає, друзі. Одеська область, края області, може десь там, ну це потенційно таке зло випадає. Серйозного нічого не випадає. Так, поганого. Так, дивимось Одесу окремо. Одесу як обласний центр дивимось. Попередження про загрози для мирних жителів по 11 грудня. 5. Одеса. Нічого критичного не випадає. Дотримуйтесь, бачите, тривог. З поганих карт серйозних якихось там загроз не випадає по Одесі. Далі йдемо. Далі у нас дивимось Кременчуг. Кременчуг по 11 грудня попередження про загрози для мирних жителів. 7. Кременчуг. Все в порядку повинно бути. Не випадає попереджень для мирних жителів. <clears throat> Не випадає загроз якихось. Загально Полтавську область дивимось. Полтавська.
Полтавська область. Повинно бути нормально. Все, удар пустий, друзі. Нічого серйозного для мирних жителів не випадає. Поганого. Так, йдемо далі. Рівненська. Рівненська область. Попередження про загрози для мирних жителів по 11 грудня. 6, 7. Рівненська область. Друзі, повинно бути все нормально. Не випадає попереджень для мирних жителів, але тривог повітряних ми дотримуємося і турбуємося за свою безпеку. Ось так. Далі Сумська область. Сумська. Попередження по 11 грудня. Не випадають мирних жителів і загроз біля них також не випадає. Ось так. Дивимось далі. Суми як обласний центр. Суми як обласний центр. Попередження про загрози. 6, 7. Так, друзі. Повинно бути все нормально. Суми не випадають попереджень. Не випадає попереджень. Так, далі йдемо. Далі. Тернопільська область. Тернопільська. 7. Військові захищають. Загроз для мирних жителів не випадає. Добре. Повинно бути все нормально. <clears throat> Ідемо далі. Хмельницька. По 11 грудня. Попередження про загрози. Хмельницька. Нормально випадає, друзі, не випадає попереджень. Йдемо далі. Харківська область. Мисливець, дякую за каву, дякую, дякую. Харківська. Дніпро вже було. Харківська область. Попередження про загрози та ворожі атаки.
6, 7. Зло пусте, друзі, по краям області напруга випадає, але пусте зло. Повинно бути все нормально. Нічого прям катастрофічного не випадає. Дивимось Харків як обласний центр. По 11 грудня попередження про загрози. 7. Дивимось. Також зло пусте випадає. Повинно бути все нормально. Але не нехтуйте тривогами, якась така напруженість є, але повинно бути все нормально, тому що зло пусте. Ось так, друзі. Не випадає серйозних попереджень. Херсонська область, дивлюсь, по 11 грудня. Херсонська область. 7. Так, друзі, бачите, захищають від зла наші військові. Потенційна загроза там випадає, але від зла захищають наші військові. Повинно бути все нормально. Вот. Серйозних попереджень не випадає по Херсонській області. Наші військові захищають від зла там. Так випадає. Так, ідемо далі. Черкаська. Черкаська область по 11 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Черкаська. Випадає попередження, друзі. Черкаська область. Не нехтуйте тривогами. Попередження є. Так, йдемо далі. Взагалі, друзі, ніде не нехтуйте тривогами. Навіть якщо немає попередження. Будьте обережні і бережіть себе. Так, подивились Черкаси, попередження. Далі дивимось Чернівецька по 11 грудня. 6, 7, Чернівецька. Також напруженість випадає, прям серйозних для мирних жителів немає. Біля ударного туза багато фігур не випадає, але попередження таке потенційно, може воно потенційне і залишиться, як і по всій країні. Так, Чернігівська область, дивимось по 11 грудня на наступну добу. Попередження про загрозу. 6. Чернігівська область.
Повинно бути все нормально, друзі. Не випадає прямо по області серйозних загроз для мирних жителів. Повинно бути все нормально. І Чернігів як обласний центр дивимося. Чернігів як обласний центр. Попередження про загрози. 4, 5, 6, 7. Чернігів. Не випадає для мирних жителів, друзі, серйозних загроз. Не випадає. Потенційно. Ось так. Ось так, що ми побачили. І загально подивимось ситуацію по Україні загально по 11 грудня на наступну добу. Атаки від ворога. Дивимось загально по Україні. 7. Що ми бачимо? Бачите, Україна ось випадає під захистом військових і дуже серйозно посилений. Технічний захист. Зло випадає, але воно далеко. Воно якось, воно тут дуже слабку силу має. Тут і три десятки, і захист військових, друзі. Тому, що б там не було, на наступну добу ми бачимо, що військові дуже серйозно посилені і технічно, і взагалі захищають і захистять Україну. Серйозних катастрофічних вони не допустять ніяких там руйнувань чи чогось такого. Для мирних жителів прямо критичного нічого не випадає, повинно бути все нормально. Вірте в ЗСУ, ось так. Ось так кажу на наступну добу по ситуації по Україні. Зло випадає, тому не нехтуйте тривогами, воно нікуди не ділося. І вірте в ЗСУ, вони не дадуть Україну в обіду. Ось так, будуть захищати. Прям нічого катастрофічного нема, по деяким областям, по деяким містам не випадає попередження, друзі, не нехтуйте тривогами там і взагалі по всій країні. Ось подивились ми на ситуацію на наступну добу. Я вам бажаю, друзі, мирного, безпечного дня. Бережіть себе, своїх близьких. Особисті питання ввечері стрім о 20:20.